Косметика і девайси, які я взяла з собою у дводенну подорож. Так, тут її немало, тому готуйте собі чайочок і разом зі мною подивимось, без чого я не можу обійтися навіть два дні. І я думаю, ми розпочнемо саме з девайсів. І перше — це зубна щітка від бренду Philips. Ось так вона виглядає. В мене такий рожевий чохольчик. І так вона виглядає всерединці, тобто отака штука. Сподіваюся, що зараз буде видно. Отак от вона в мене виглядає. Така вона рожева. А чому саме Philips? Бо цей бренд мені порадила купити саме моя стоматологиня. Вона сказала, що вони роблять дійсно круті щітки, які працюють. То, а я захотіла рожеву, тому віддала перевагу ось цій ось модельки. Я тут зараз покажу, яка в мене. Друге — це іригатор, і його тут немає, бо він просто вже не влізав мені в руки. У мене саме звичайний, ось так от він виглядає, купляла я його в Комфі. Знову ж таки, моя стоматологиня сказала, що в принципі не важливо, який ви купите, він може бути... Головне просто не брати найдешевший і не брати якийсь там супер найдорожчий. Типу, не треба переплачувати за Philips, можна купити якийсь китайський, і він буде спокійно виконувати всі свої функції, які вам потрібні. Girly girl річ. Це ось така ось бритва. Покажу вам її. Отак вона виглядає. Отакий гарний зелений колір. Це швейцарський бренд. Я вам хочу сказати, що я, по-перше, повелася на маркетинг, повелася на те, що вона щось їй показувала багато блогерів, я бачила на фотографіях чи щось таке. Боже, люди фотографують свої бритви, насправді звучить досить дивно, <laughs> вам не здається. Але м- вона якось почала мількати в моєму інфопросторі, і я така, блін, а чому? А, я побачила, що вона йде на знижках, і така, а чому? Ну, власне, ні. І вирішила подивитися, чи дійсно воно коштує своїх грошей, бо не те, щоб мені не подобався Venus, але дуже, дуже швидко у мене оці леза, вони стають, зараз, оці леза, вони стають такими ржавими, і дуже швидко оці ось подушечки, вони використовуються, їх там вистачає взагалі на трішечки, і потім вони просто якось вимиваються, і мені це не подобається. Цій бритві вже десь півроку, і от просто гляньте, оці подушечки, вони досі є, вони тут, і, в принципі, їх майже в тій же кількості, в якій вони були з самого початку, вона не поржавіла, досить якісно виконана, тут швейцарські оці лезики. Мені дуже подобається, вона ще є, якщо не помиляюся, в рожевому і в оранжевому кольорі, але мені сподобався саме ось такий зелений, дуже гарний. Давайте почнемо з голови. А, тут в мене, і в принципі з душу, в мене тут окремий цілий пакетик для цього. І я зараз маю проблему з тим, що в мене випадає волосся дуже сильно, тому я звернулася до трихолога, і трихолог мені порадив ось цю лінійку, я вам зараз її покажу, розповім, Мій власний досвід, і, можливо, ви вирішите теж спробувати. Це лінійка від, боже, вибачте, вона в мене, я її взяла з душу, вона вся в патьоках, але це лінійка від бренду ді ес ді. Ось така в мене шампунька. Бачите? А, вона, якщо не помиляюся, чи то проти лупи, чи щось таке. Але а, вона досить добре очищує волосся, очищує шкіру голови, знаєте, і воно після неї, якщо ви отак от волосся замили, то воно прям відчувається цей ефект чистоти, от воно прям... Але воно робить з волосся дратину. І не використовувати будь-який кондиціонер або маску після нього, ну це просто жах. Моя сестра так використала цю шампунь і не нанесла, спробувала вона її в мене і не нанесла після цього жодного кондиціонеру, у неї чуб стояв отак, от, щоб ви розуміли. Вона каже, у мене ніколи в житті волосся так не стояло. От, тобто класна шампунька, пахне вона, ну, травами. Я не скажу, що це досить якийсь класний аромат, мені навіть трішечки пахне якимись миючими засобами, навіть для туалетним утюнком <laughs> чи чимось таким. Але справляється досить класно. І в мене, і в мене, до речі, зменшилася кількість лупи. Не знаю. Ну, скоріш за все, це через це, тому що, в принципі, більше нічого не змінилося, окрім як догляду. І мені це сподобало, мені це подобається. А далі в нас йде... Це що? О, кондиціонер в мене ось такий ось. Від цього бренду оця ось лінійка. Головне, це оці ось цифри. Непоганий кондиціонер, до речі, знову ж таки, разом в дротини не буде. Непоганий. М-м, тримаю його всього дві хвилини, одразу ж наношу. Добрий кондиціонер. Ну, не скажу, що це, знаєте, щось там аля вау, офігенно, він зробив з моїм волоссям те, що ніколи ніхто не робив. Ні. Звичайний професійний якийсь там догляд. Ну, типу, до цього я використовувала бренд Ньюша. А, мені, до речі, дуже подобаються їх аромати, на відміну від цих. От в Ньюш вони прям офігенні, мені вони імпонують просто на тисячу відсотків. І, можливо, я колись навіть повернуся до косметики від Ньюша, але не знаю, бо з нею в мене все ж таки була лупа, на відміну від цього. От. Пахне, ну, не. Якщо ви любите якісь дуже класні такі одушки і тому подібне, то це не цей бренд, він більше пахне дійсно ліками якимось. І останнє — це незмиваємий догляд. Ось така от штука, пишеться, що це серум. Ну, тут ви побачите. Непогана річ. До речі, цей серум мені подобається. Хоча пахнуть, от, до речі, пахнуть ці дві речі, вони ідентичні, мені навіть трішечки ця штука пахне шампанським. <laughs> От, так, тільки що я понюхала і подумала про це. А, Її надовго, до речі, вистачає. Ну як, я користуюсь цими штуками десь з початку весни, десь з квітня місяця. Поки що вони в мене тут якби є. Не треба купляти щось нове, особливо ось ця банка, вона взагалі такі. Ну, знаєте, вони дебелі і, в принципі, я не скажу, що вони якось дуже швидко використовуються, тому, в принципі, я, можливо, навіть повторю їх. От. Далі в мене тут Rituals. Саме ось ця пінка для душа – це скарб, дівчата. Я обожнюю саме ось цю пінку. Сподіваюсь, вам там видно її назву цієї колекції. Аромат неймовірний. Оце ось пахне спа-процедурами, це пахне а, таким, не знаю, масажем. Знаєте, якщо ви виходите на якісь арома-масажі, то там буде пахнути ось так. Це взагалі мій скарб, я обожнюю. Я зараз тут е, на такому дводенному ретриті, і навкруги мене тільки ліс, і оця штука – це кайф. Далі в нас з вами... А, ну і в мене тут, до речі, ес пі еф для тіла. Знову ж таки, не бачу, без ес пі еф я взагалі на вулицю не виходжу. Ну і для тіла в мене такий от Холілендовський, боже, воно там як? Побачив вас? О, да. От бачите, отакий Holyland. Не скажу, що він класний, не скажу, що він хіровий, але я не бачу сенсу переплачувати, можливо, за нього. Ну таке, типу, нормальна річ. Але пахне він ніяк. Пахне сонцезахисним кремом. От. І перейдемо ми до найцікавішого, це до баночок, скляночок і рутинного денно-нічного догляду, плюс декоративної косметики. Так, е- кожен мій ранок взагалі починається з ось ці, ось цієї баночки. Це ось так вона виглядає. В принципі, майже вся моя доглядова косметика – це бренд Moonrun, бо якщо ви бачили, в мене є відео з розпаковкою, там я купляла бокси від цього бренду, і якби я досі ними користуюсь, як ви можете зрозуміти. А ця штука, ця штука, як ви бачите, вона така, наче водичка. Взагалі. Дуже, її на дуже надовго вистачає, до речі, я нею користуюся вже мі-, де-, місяців вісім? Точно. От. І я використала, ну, десь от стільки, да? Тобто я ще, ну, класно. Вона, як би вам сказати, вона зволожує обличчя, і це от ідеальна така підготовка зранку до того, щоб нанести крем і всі наступні ваші такі штучки для догляду. Тому мені от вона подобається. І чи купила б я її самостійно? А, до речі, по, по запаху вона, вона просто приємно пахне косметикою і чистотою. Чи купила б я її окремо?
Не знаю. Але якщо вона мені попадеться в новому боксі, я буду щаслива. Далі я завжди використовую зранку ось цей ось крем. Знову ж таки, з нової колекції від бренду Moonrun. Також він мені дістався в боксі. Дуже крутючий крем, його потрібно, я, щоб ви розуміли, використала десь от стільки. Ну, типу, взагалі, піндюлічку з усієї банки. А він офігенно зволожує, і це ідеальна річ на літо зараз. От взагалі він не залишає якогось обтяжуючого ефекту на обличчі, він не робить нічого поганого, він от приємно зволожує шкіру, і він приємно досить пахне. Зараз вам покажу ось тут, яка в нього текстура. Отак от він виглядає, і, ну, типу, от все, він, він як желешка, він, ну, не те, що як не желешка, він такий от дуже легкий, невагомий, ну, все, типу, його немає, він і не липне. До речі, що дуже класно, що він не липкий. Дуже часто у кремів подібної текстури вони потім такі, знаєте, залишають трішечки липкуватий... Ой, я очі потрапила. Такий трішечки липкуватий ефект, тут цього немає. Також зранку я використовую крем під очі. Також отакий от. А, що я вам скажу? До речі, я не знаю, чому я взагалі в мене ця банка тут. От. Хоча я не так часто використовую крем під очі і пояс... Зараз можна навіть трішечки використати. О, о, зараз я вам покажу. Дивіться. От мені для того, щоб нанести от стільки потрібно крему. Господи, та сконцентруйся. От дивіться, мені от стільки потрібно кремчику, щоб нанести собі на очі. Тому це така прям... Він дуже приємно пахне спеціями, і я вам скажу так, у мене проблеми, дуже багато проблем зі здоров'ям, і тому я не розраховую на те, що під очима, що мої синці під очима виправить якийсь там крем. Мені потрібно тільки йти до хірурга і тому подібне. Тому, або до косметолога, який буде там щось вколювати. Але от кремчиком це не виправити, я це прекрасно розумію. Але він добре зволожує шкіру навколо очей, і я вважаю, що мені все ж таки потрібно частіше ним користуватися, бо все ж таки роки йдуть, а я не молодію, як то кажуть. Так, наступна річ – це взагалі мій скарб. Якщо ви ще цим не користувалися, то ідіть і купіть собі обов'язково. Це, дівчата, мені здається, класика від бренду dr.jart, але отак от. Це та сама, я не знаю, замазка, господи. Це взагалі крем-замазка, я його так називаю. Вон, гляньте, він отакий зелений, з центелою. Бачите? Він такий зелений-зелений.
Але, я сподіваюся, блін, сонце вийшло, я думаю, що воно засвічує. О-о-о, отут от видно. Да? Бачите, який він зелененький? Можна користуватися як замість бі бі крему, замість навіть не бі бі крему, більш а сі сі крему, він от вирівнює тон вашої, вашої шкіри. Я здебільшого в щодня я використовую саме його, я рідше, рідко використовую свій бі бі крем, тільки якщо це якісь зйомки або якийсь там вихід, так. Здебільшого я користуюся саме ось цією штукою. Я вам зараз покажу, як він працює. Господи, рука сконцентрується. Так, дивіться, отак от ми наносимо. О, зелений, бачите? І ти його отак от розтираєш. І він підлаштовується під тон вашої шкіри. Але все ж таки, все ж таки, це для... Ой, Боже. Це для дівчат, які мають більше світлий тон шкіри, ніж якийсь смуглявий. Бо моїй сестрі він взагалі не підійшов, на ній це як якась маска, шпатель, я не знаю. Хоча річ досить крута. Я от зараз, наприклад, сиджу тільки з ним. Типу, ніякої догляду більше косметики на мені там немає. Тільки оця річ, я не знаю, я тут зараз ще буду фотографію, якщо вам потрібно. От, але я думаю, так все помітно. Боже, сподіваюся, що я нормально тут виглядаю. Бо я ж кажу, без косметики, <laughs> з, після масажу, непонятно, що на голові. Але як є. Такий у нас сьогодні розслаблений вайб. Але оця річ – це база, ґрунт, фундамент. Я її обожнюю. Якщо ви думали, чи варто вам її купляти, то купіть. У мене це вже друга баночка. У мене була така поменше, я її купляла в Польщі, але потім я, коли вона закінчилася, така ні-ні-ні, мені треба банка побільше, щоб не докупляти вже. Вона от прям must have. Я думала, чи варто, чи не варто, і все ж таки я щаслива, що я її спробувала. До речі, я про цю ж банку дізналася колись через TikTok. Якась модель, дівчина, вона виставила відео, що типу ось, це ідеальна річ, коли ти ходиш на модельні кастинги, тому що вона не виглядає так, начебто ти нафарбована, бо там, типу, треба бути не нафарбованою. От, а ось ця річ, вона крута, бо вирівнює тон шкіри. Класно. Далі в нас ес пе еф краплі для обличчя. Отак вони... Давай, концентруйся. Отак. Отак вони виглядають. Бачите? Мені подобається, бо вони легкі, не залишають липкості на обличчі. Взагалі для мене це знахідка, і вони досить економічні. Мені вистачає, я достаю просто цю піндюльку і просто воською навколо обличчя, і воно досить класно виглядає. Якщо ви зараз кажете, що потрібно там наносити декілька шарів цього ес пе еф, то я бачила відео з Оцією, знаєте, ультрафіолетовою мас-, не маскою, а камерою, яку використовую для того, щоб перевіряти ес пі еф. І там дівчина просто наносила отак от один раз вона провела, і все, вона такий, такий міцний, а я б сказала, щільний захист. Дуже крута річ. Далі в нас вечірній догляд. І він, до речі, досить маленький. По-перше, там <laughs> повинна бути умивалка, яку я не можу чомусь знайти. Не знаю, вона в мене ось така ось, теж від бренду Moonrune. Я, в принципі, знаєте, ви зараз можете подумати, що це все якась колаборація від Moonrune, але ні, я звичайна людина, яка купила собі <laughs> бокси і тепер просто ними користується двадцять чотири на сім. На вечір в мене умивалка. Після умивалки я використовую сиворотку з ніацинамідом. Отак вона виглядає. О, господи, де ж. Отак от, да, вона виглядає. Бачите? Така досить цупка. Ой. І вона приємно досить пахне, до речі. В неї такий, знаєте, приємний квітковий аромат. І останок, то, чим я закріпляю все це, це крем. Це щас буде скарб, дівчата, це скарб. Оце, оцей крем. Gelee Royal. Боже, просто подивіться, скільки в мене його залишилось. Я ним користуюсь не так довго. Ну як? Відносно. Ого. Його, до речі, потрібно небагато на все обличчя, але в мене вже все, в мене вже дно банки, бачите? Я вже на дні, мені вже потрібен новий. Взагалі, оця колекція Gelee Royal, вона з білим медом, і вона дуже крута для шкіри, яка має запалення. В мене є така проблема. Останнім часом, після початку повномасштабки, в мене взагалі шкіра сходить з розуму, я ніколи не мала проблем зі шкірою, а от після початку повномасштабного вторгнення у мене повний піздець. Ось ця, ось ця колекція, вона стала е, моїм рятівником. В мене ще була умивалочка, вона скінчилася. А, і зараз ось цей крем, я ще хочу спробувати їх сироватку. Взагалі думала купити все, тому що ця річ, вона от дійсно працююча, мені вона дуже сильно допомагає. Ну, от просто скарб, як на мене. Знову ж таки, відриваю від щирого серця. І це не дешево, але це працює. В принципі, вся косметика Moonrune, вона працює, дійсно працює. Тобто, знаєте, це не просто ти там вам наобіцяли з три короба, ви купляєте, по ітогу це... Тобто це не так. Декоративка. Як я вам вже казала, я досить мало фарбуюся в своєму буденному житті, і тим паче на природі, так тим паче. Але є речі, база, ґрунт, фундамент, яку я використовую постійно. І перше це <laughs> олівець.
під очі. А <laughs> він, йому вже гайка, він вже настільки потасканий життям, я не знаю, я його просто тут ніфіга не видно, що це за олівець. Це звичайний олівець з Єви, один з найдешевших ай сі ві чи ел сі еф. Я, я не знаю, я думаю, ви розумієте. Якщо ви хоч раз були в Єві, ви бачили стенд з цими олівцями, я ним користуюсь, він класний, він, мені він підходить, мені не потрібно платити мільйони грошей, щоб отримати цей ефект. Я просто проводжу собі по внутрішньому веку, боже, отут от. Ось тут от, і потім розтушовую це все просто кісточкою. Тобто в мене <laughs> ніякого супермакіяжу немає. Але це мій такий, знаєте, це мій особистий вайб, це мій стиль, <laughs> я це так якось називаю. От. До речі, розтушовую я це все ось таким ось пензликом. Такий теж. О, звичайний, така, така просто так під очима. Тик-тик-тик. Тик-тик-тик, і все, красотка побіжала. <laughs> От. А якщо ми вже дійшли до пензликів, то у мене ще з собою також завжди пензлик, щоб розчесати брови. Якийсь, я купляла цілу колекцію, господі, не пам'ятаю, що це за зайт, але я купила собі цілий такий коробику з цим, з цими штуками. Отак от я просто роблю, а після цього я використовую о, гель для бро... для брів від... Ой, боже. Гель для брів Bobbi... від бренду Bobbi Brown в, у відтінку Rich Brown, или Rich Brown, чи що? Да, Rich Brown. Боже, сподіваюсь, видно вам. А, мені підходить а, під мій тон. Я сподіваюся, що воно ще сконцентрується. Не знаю, чи тут видно, чи ні зараз. Отакий він в мене. Ах ти ж. Будь ласка, хай буде видно. Я думаю, ви зрозумієте, да? Такий він коричневий. До цього я використовувала ніксовські декілька років поспіль, я використовувала Нікс, а це вирішила трішечки побалувати себе і купила від бренду Bobbi Brown. Не скажу, що це щось вау, не скажу, що це супер чи ще щось. Непогано тримає колір, знову ж таки, зараз він на мені. Думаю, тут все прекрасно видно. В принципі, будь-яке моє відео відкрите, і там вони, от я використовую цю штуку. А, і наостанок це в мене, боже, він пофар... Боже, він такий засратий, мені аж соромно його показувати. <laughs> Але це бі бі крем від Purito, дівчата, я не буду вам його тикати в камеру, бо це, бо це сором. <laughs> Він весь засратий, тому що в мене відкрився олівець для брів, о боже, олівець для очей, і він відкрився, і тепер воно все в цьому чорному кольорі. Це бі бі-крем від Purito в двадцять першому відтінку Light Beige. Так виглядає. А зараз ним тільки користуюсь. В принципі, класна штука, не зря його всі рекомендують, використовуйте. І наостанок це помада. Знову ж таки, а, дуже часто я можу трішечки-трішечки так наносити на губи, так, знаєте, підбивати, а вже прям мазюкаюсь я виключно на якісь відео. Зараз я використовую Gucci. Отака от у мене банка. Досить гарне пакування, вона неймовірно красива, вона дуже важка, гарна виглядає. До цього я використовувала MAC. У мене є два улюблених відтінки від бренду MAC. Це Velvet Teddy, дуже схожа на ось цю, і Bronx. Знову ж таки. А і тут я вирішила, що хочу спробувати дорогу косметику, люксову косметику, і вирішила, що перше це буде помада, і це буде від бренду Gucci, бо бачила на неї начебто непогані відгуки. Ось так вона виглядає. Ось такий відтінок, досить гарний. Мені дуже подобається. Вона не суперстійка, тобто це не прям, знаєте, ви так наносите на губи і все, до кінця дня, або там будете потім вночі стирати її так от. Ні, вона так не працює. Але, але е, вона тримається досить довго, якщо ви, і вона не стирається, як тільки ви щось покушаєте, поїсте, або якщо ви там, не знаю, вип'єте каву, то вона не буде, тобто ви її не змиєте одразу, вона навіть після поцілунків залишається, тому я думаю, що я можу вам її рекомендувати, вона непогана. І, в принципі, це все. <laughs> Сподіваюся, що вам було цікаве це відео. Напишіть мені, будь ласка, <laughs> скільки всього потрібно вам для того, щоб пережити два дні в глушині. Або ж ви, чи користуєтесь ви такою ж кількістю косметики, чи ні. Бо в мене, коли я жила в гуртожитку, в мене була моя сусідка, і вона, наприклад, не могла навіть вийти, викинути там сміття чи ще щось, якщо вона не нафарбує брови. Тобто вона <laughs> могла не фарбуватися взагалі, але брови вона повинна була нафарбувати просто сто відсотків. От. Я раніше взагалі могла не фарбуватися, а зараз у мене все ж таки, поки після того, як я знайшла ось цей скарб, я все ж таки моську свою мазюкаю. <laughs> От. А, була б дуже щиро вдячна вашій підтримці. До речі, підписуйтесь на мій інстаграм, а також підписуйтесь на цей канал. Тут я розповідаю про моду, стиль, прийняття себе і всякі такі дівочі штучки. Дуже вам вдячна.